Друзі, вітаємо вас на нашому каналі, де ми розповідаємо найцікавіші історії життя улюблених українських зірок. Сьогодні про справжнього символа української естради, власника легендарних вусів, співака, який ніколи не зраджував сцені та Україні, Павла Зіброва. Його життя як пісня, глибока, щира, з нотами любові, втрат і великої віри у себе. Отже, Павло Миколайович Зібров народився 21 червня 1957 року в мальовничому селі Червоне на Вінниччині, у хаті, де пахло свіжоспеченим хлібом і лунав мамин спів. Маленький Павло вперше почув музику серця. Його батько Микола, болгарин за походженням, був людиною працьовитою і талановитою, справжнім майстром на всі руки. А мама Ганна Кирилівна – вчителька, яка навчила сина не лише грамоті, а й доброті та любові до людей. Павло часто згадує, мама співала, коли прала, коли готувала, коли сумувала. Напевне, тоді я й зрозумів, що спів – це не просто звуки, а спосіб жити. Музика вела його ще з дитинства. Хлопець вступив до Київської музичної школи-інтернату імені Лисенка, де навчався грі на контрабасі. Там він уперше зрозумів, що сцена – це його стихія. Після школи Зібров вступає до Київської державної консерваторії імені Чайковського. 1981 року закінчує оркестровий факультет, а згодом у 1992-му і вокальний. Саме тоді його глибокий баритон почав підкорювати сцени країни. Він співав у Київському оперному театрі, а потім створив власний театр пісні Павла Зіброва, проект, який досі несе українську естраду в найкращому світлі. Молодість Павла – це не лише музика, а й перше кохання. Його першою дружиною була Тетяна Самофалова. У цьому шлюбі народився син Сергій. Та життя артиста – це постійні гастролі, поїздки, нескінченна сцена, і сімейне тепло потроху розтануло. Коли живеш піснею, іноді втрачаєш найголовніше – тишу вдома, згадував артист у своєму інтерв'ю. Та доля подарувала йому другий шанс на щастя. На одному з концертів Павло зустрів жінку, яка перевернула його світ – Марину Володимирівну. Вона режисер, художниця по костюмах і головна жінка, що стала його опорою в усьому. Їхній шлюб триває з 1994 року, і вони завжди разом, на сцені і в житті.
Марина має сина Олександра від попереднього шлюбу, якого Павло прийняв як рідного. А в 1997 році у подружжя народилася донька Діана. Сьогодні вона допомагає батькові у творчості, працює в його команді та навіть виступає разом з ним. Отже, у Павла Зіброва троє дітей: старший син Сергій, донька Діана та пасинок Олександр. Усі вони частина великої родини, яку артист вважає головною гордістю життя. Сцена дає аплодисменти, але справжнє щастя – це коли тебе люблять удома, каже співак. Павло Зібров – народний артист України, композитор, телеведучий, володар десятків хітів, серед яких «Хрещатик», «Марина», «Мертві бджоли не гудуть», «Жінка кохана моя». Його пісні – це гімни ніжності, щирості української душі. Його легко впізнати за баритоном, вусами і тією неповторною харизмою, яка робить кожен його виступ святом. Ось такою є історія Павла Зіброва, хлопця з вінницького села, який став голосом цілої епохи. Він пройшов шлях від скромного музиканта до легенди, зберігши головне – любов до родини і до пісні. Підтримайте наш канал лайком і підпискою, щоб не пропустити нові історії про улюблених українських зірок. І пам'ятайте, справжня музика – це коли серце співає правду.